В цю пору в селі багато квітів: чорнобривці, троянди, айстри. Вони ростуть в літніх бур'янах біля хат, і ніхто на них не звертає уваги. Бо кому воно треба в вересні, в людей городи, можуть нарізати букет хіба на іменини чи в гості до сусідки. Цього літа в селі зривають квіти щодня, аби встелити ними узбіччя дороги. Дороги, якою з міста дитину везуть додому. Саме так кажуть в одному з сіл Хмельниччини, коли скромний кортеж у супроводі поліції їде в якесь село чи містечко області. Квіти на дорозі не встигають засохнути, бо кожен день приносять свіжі.
Я проїхала сьогодні через 5 сіл, і в кожному з них дорога була заквітчена. Розплакалася посеред поля. На узбіччі з букетом соняшників самотньо стояла жінка, спершись на палицю. Вона пасла корови і вдивлялася в кожну машину, аби не пропустити ту саму, яка везе дитину додому. Хусткою витирала обличчя, чи то від поту, чи від сліз, а в руках квіти. Ви вже чули, коли завтра будуть дитину вести додому? А знаєте, яке село?
Спи, маленький козачок, повернися на бочок. Спи, синочку, мама засинає. Спи, козаче, і твій зачекає. Спи, синочку, мама засинає. Спи, козаче, і Твій зачекає. Люлі, люлі, баю, бай. Прийде завтра Миколай, принесе тобі дарунок, золотих пісень пакунок. Принесе тобі в дарунок золотих пісень пакунок. А в різдвяну тиху ніч ми поїдемо на Січ, кошовий нам дасть різдвяний пряник. А в різдвяну тиху ніч ми поїдемо на Січ, кошовий нам дасть різдвяний пряник.
Козаче, більше рано, ще малі твої гетьмани, а як підеш в бій свій перший, мало нас, а вас ще менше. А як підеш в бій свій перший, мало нас, а вас ще менше.
Ой, розвивайся, да сухий дубе, завтра мороз буде. Ой, собирайся, молодий козаче, завтра похід буде.
Ой, собирайся, молодий козаче, завтра похід буде.
Ой, я морозу та й не боюся, зараз розіб'юся. Ой, я походу та й не боюся, зараз уберуся.
Ой, я походу та й не боюся, зараз уберуся. Під'їжджає під корчмонько, низенько вклонився. Прости, прощай, грома, громадонько, може, з ким сварився. Прости, прощай, грома, громадонько, може, з ким сварився. Ой, ви верби, верби суховерхи, схиліться додолу. Ой, ви, хлопці, славні козаченьки, верніться додому. Ой, ви, хлопці, славні козаченьки, верніться додому.
Любов довго терпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, любов боїться тваринним страхом, але продовжує йти. Любов могла б здатися, залишити все, але продовжує йти. А інколи в любові прострелені ноги, або в ногах у любові осколки, і ноги її стискають турнікети, або ніг у любові більше немає. Тоді любов несуть її друзі.
Любов риє окопи і живе в них, і гризе у них лід із розрізаної пляшки, коли хоче пити у мінус 20. Любов виходить на бойові чергування, піднімається на позиції з грижами, з температурами, з простатитами, з контузіями, з астмами і алергіями, з високою ймовірністю не повернутися, з думками про когось найважливішого. Все зносить, вірить у все, сподівається всього, все терпить. Любов розрізняє на слух виходи градів, прильоти мін і рух танків. Очі любові болять, коли довго дивиться в тепловізор. Прокидається любов уночі, коли миші в бліндажі заповзають під її бушлат. Інколи любов довго блює у посадці після важкого бою, а інколи любов закриває очі друзям своїм і загортає їх в спальники і виносить. Ніколи любов не перестає. Хоч пророцтва існують та припиняться, хоч мови існують, замовкнуть, хоч існує знання та скасується, бо інколи закінчується обстріл і любові закривають очі, і друзі загортають її в спальники і виносять. І тоді вона переходить живим.
Коли настала ніч, ти встав і пив, та скоро буде день, ще трохи тримайся, любив, поцінував і боронив все, що ти любив, лиш борись, не
Слава Україні!
Героям слава!
здавайся.
Візьміть собі до одного з героїв.
Бий, щоб жити, живи, щоб любити, навіть якщо ти не маєш сил.
Героям слава!
Бий, щоб жити, живи, щоб любити, не опускай своїх ручок. Мріяв не про це, ти просто жив і дім свій будував, і в небо вдивлявся, та раптом запалав твій високий небосхил, ти встав і в бій пішов, і ти не завагався.
Дім за горою, а Бог над Тобою очі кохані чекають тебе. Поле широке, а небо високе, душі хоробрих летять до небес. Ангельські крила небо закрили зорями душі безсмертних вись до небес. Кров'ю зволочена, тілом зволочена, зорана чорна рілля, хто любив, той воскрес.